Ну що ж, друзі, всім привіт! І ви, як завжди, на каналі Кавуновий футбол. І сьогодні у нас з вами обговорення матчів кваліфікації на чемпіонат світу 2026 року. Ну а перед тим, як почати це відео, хотів би вас попросити натиснути вподобайку, підписатися на наш YouTube канал. Ну а якщо ви вже це зробили, тоді приємного перегляду. Ну і почнемо ми, звичайно, що з матчу Україна-Франція. Що ми з вами скажемо про Україну? Ну, останні часи ми показуємо не дуже гарні результати в різних матчах. Можна згадати, наприклад, які результати ми показували в Лізі націй. Початок дуже поганий, дві поразки, а потім за 4 матчі ми все ж таки зуміли здобути достатню кількість очків, щоб закінчити на другому місці. Але все одно я не думаю, те, що це прям вау результат. Потім ми ще грали з Бельгією, 3-1 виграли, і здавалось би те, що ми піднімемось у ще вищу групу, але, на жаль, в матчі відповіді ми програли Бельгії з рахунком 3-0. Ось так. І потім дуже багато людей пишуть: я знав, що це все, що перший матч це була випадковість. Ну, звичайно, коли бачимо такі результати від нашої збірної, то я думаю, що тут не можна підібрати інших слів. Останній наш матч був товариський проти Нової Зеландії, в якому ми здобули мінімальну перемогу 2-1, але все одно проти такого суперника я очікував, якщо чесно, трішки більшої перемоги, аніж 2-1. А до цього, друзі, ми програли Канаді із рахунком 4-2. Ось це прям був повний жах, особливо те, що ми програвали 4-0. Суперники дуже рівні, але все одно 4-2, ну це просто повний жах. А збірна Франція – це зараз одна з найкращих збірних в Лізі націй. Вони зуміли здобути третє місце. Навіть з Іспанією, можна згадати, у півфіналі програли 5-4, не опустили руки навіть після того, як пропустили вже п'ятий гол. Ну, здавалось би, те, що все, вже немає сенсу грати, вже просто можна йти додому, спокійно вже відпочивати, але ні. Франція зібралася і три голи забила, і ще трішки і забила б четвертий. Моментів, коли вони пропустили цей п'ятий, було дуже багато, навіть не дивлячись на те, що часу залишалося не так вже і багато. Дивіться, друзі, Україна з Францією вже зустрічалися неодноразово. Можна згадати якраз таки на кваліфікацію до чемпіонату світу 2022 року, коли ми з ними зіграли два рази в нічию 1-1 та 1-1. А в одному з матчів взагалі ми попереду були. Звичайно, що в обох матчах Франція виглядала набагато краще, але все ж таки Україна зуміла тоді в тих матчах гарно відоборонятися і дотримати нічию проти французів. До речі, от якби з французами ми тоді виграли один матч якийсь, то ми б пройшли із першого. І тоді б нам не довелося проходити кваліфікацію, в якій ми потім, на жаль, поступилися Вельсу. Також можна згадати товариський матч, який відбувся там десь у 2020 році, коли ми програли збірній Франції із рахунком 7-1, і це на даний момент це ще досі найрозгромніша поразка в історії збірної України. Але були й перемоги. Там ще в 2013-му ми їх вигравали 2-0. Можна грати зі збірною Францією? Можна. Ми знаємо, збірна України, вона може показати гарний результат з такими сильними збірними. Може. Вона вже це показала з Бельгією на Євро, з Бельгією якраз таки в тій самій Лізі націй. Ну, звичайно, що тут фаворит збірна Франції, тут взагалі без обговорень. Але можна грати. Можна грати, хоч вони і не грають на домашній арені, але все одно підтримка буде дуже гарна в Польщі, там живе багато українців, тому треба показувати результат навіть з такою збірною. Ну і якщо переходити до результату в цьому матчі, я очікую перемоги збірної України, мінімальної перемоги із рахунком 2-1. А ми рухаємось далі. І наступний матч – це у нас з вами Ісландія-Азербайджан. Це якраз таки також команди з нашої групи. Що ми з вами скажемо про збірну Ісландії? Середня збірна може показати гарні результати. Вони вже обіграли, наприклад, не так вже й давно збірну Чорногорії, можна згадати, із рахунком 2-0. Гарна збірна, і ми з ними, до речі, зустрічалися вже на плей-офф до Євро. І Ісландія нам показала гарну гру. Вони вийшли вперед, забив нам Гудмунсон, який якраз таки накрутив Полісся тоді, ну, забив гол за Фіорентину. І нас тоді, українців, також засмутив, але все одно на другий тайм вже вийшла інша збірна, і ми зуміли перевернути гру і обіграли збірну Ісландії з рахунком 2-1. А що збірна Азербайджану? У себе вдома, якщо беремо себе вдома, дуже гарно грають, дуже гарно. Командам, любій команді, от яка би туди не приїхала, їм там буде дуже складно грати. А от коли Азербайджан вже на виїзді, то програє, дуже часто програє. Зрозуміло те, що в цьому матчі Ісландія-Азербайджан тут фаворит Ісландія, тут, я думаю, жодних сумнівів не може бути. Але от коли вони будуть грати в Азербайджані, то Азербайджан може показати рівень і порадувати публіку. Дивіться, якщо переходити до результату в цьому матчі, я очікую тут перемоги від збірної Ісландії. Я думаю, буде перемога в 2 м'ячі із рахунком 3-1. А ми рухаємось далі. І наступний матч – це у нас з вами Нідерланди проти Польщі. Зустрічалися вже ці збірні між собою на Євро 2024. Тоді Нідерланди здобули мінімальну перемогу 2-1, хоча мали забивати набагато більше. А також вони, можна згадати, що зустрічалися в Лізі націй.
Там була нічия 2-2. Нідерланди і Польща – це доволі таки, знаєте, рівні збірні, і коли вони між собою грають, дуже складно взагалі сказати, який буде рахунок в цьому матчі. Та взагалі складно сказати, хто переможе, тому що що та, що та команда може показати свій клас. Але якщо ми зараз будемо дивитися на те, як грає збірна Польщі, як вони провалились на Євро, зараз просто жахлива збірна. І вже вони зіграли в групі у себе 3 матчі. Обіграли Литву 1-0, Литву ледве-ледве. Потім була перемога над Мальтою 2-0 і поразка від збірної Фінляндії з рахунком 2-1. А от збірна Нідерландів – це зараз машина. Можна згадати навіть, як вони грали з іспанцями в Лізі націй. 2-2 і 3-3 не кожна топ-збірна може так грати з іспанцями. Могли і вигравати, гарно грали проти іспанців, але далі вже серія пенальті – це вже лотерея, як ми знаємо. Дуже гарна зараз збірна, на Євро себе також проявили. Якщо на груповому етапі все було не прям що супер яскраво, то от в 1/8 і в чвертьфіналі, особливо коли вони грали з Турцією, то вони вже показали витримку і показали те, що вони можуть вигравати навіть таких непростих суперників, коли програють 1-0. Коли гра взагалі на боці суперника, просто рахунок і володіння м'ячем, просто все. Вони виходять на другий тайм, і вже інша збірна, і там вони вже показують клас і обіграють Турцію 2-1. От якщо ми зараз скажемо про збірну Нідерландів, як вони зіграли свої два матчі в групі, то вони обіграли Мальту 8-0, і також, на відміну від Польщі, вони обіграли збірну Фінляндії на виїзді 2-0. Дуже важлива перемога. Польща зараз має 3 матчі зіграно, Нідерланди 2. Тут однозначно фаворит Нідерланди, ще навіть дивлячись на те, що вони грають у себе вдома. Тому я думаю, що тут спокійно може бути перемога в 2 м'ячі. Ще, до речі, хочу додати до збірної Польщі те, що в них зараз просто неймовірний кризис в команді. Левандовський вже не грає, в заявку на матч не попадає. Ось так. Тому тут буде перемога від збірної Нідерланди із рахунком 3-1. Чому би ні? Ну а ми рухаємось далі. І наступний матч – це у нас з вами Грузія проти Туреччини. Зустрічалися вже ці збірні між собою на Євро 2024. Тоді збірна Турції здобула перемогу із рахунком 3-1. Але гра була, скажу вам, дуже рівна. Відкриває рахунок збірна Туреччини, Грузія зрівнює швидко доволі. Потім Туреччина знов попереду, і Грузія намагалася, створювала атаки, і потім вже Мамардашвілі йде вже в штрафну зону ва-банк.
Ну, а відбивається збірна Туреччини, виходить в атаку, забиває порожні вже ворота. Зараз збірна Грузії дуже гарна збірна, особливо як вони проявили себе на Євро. Ну, реально найслабша команда в групі, здавалось би, з Португалією, з Туреччиною і Чехією. Але вони зуміли здобути третє місце. І в 1/8 навіть в якийсь момент вигравали іспанців, але все ж таки іспанці – це вже трішки інший рівень. А якщо казати про збірну Туреччину, також неймовірна просто збірна. У 2024-му дійшли до чвертьфіналу Євро. Таке востаннє траплялося в 2008-му, вони тоді навіть до півфіналу дійшли, коли там ще грав Арда Туран, який зараз тренує донецький Шахтар. Тоді це була ще зовсім інша збірна Туреччини. А от на Євро 2020 можна згадати, тоді вони взагалі навіть з групи не вийшли, всі три матчі програли. Але зараз це зовсім інша збірна, зовсім інша. Прийшов новий тренер і почав створювати нову команду, яка вже майже навіть обіграла, щоб ви розуміли, збірну Нідерланди. А до цього в 1/8 обіграли збірну Австрії, також дуже непростого суперника. Дивіться, якщо переходити до підсумку в цьому матчі, я думаю, що тут буде, ну, скоріш за всього, перемога збірної Туреччини. Так, вони дійсно тут фаворити в цьому матчі. До речі, може бути перемога, можливо, навіть лише в один м'яч. Я думаю, що буде перемога із рахунком 3-2 на користь збірної Туреччини. А ми рухаємось далі. І наступний матч – це у нас з вами Данія проти Шотландії. Зустрічалися ці команди між собою в кваліфікації на чемпіонат світу 2022 року, і тоді кожна з команд обіграла один одного. Спочатку Данія Шотландію 2-0, а потім Шотландія помстилася Данії і обіграла їх з таким самим рахунком 2-0. Як на мене, то це матч просто рівних суперників. Реально, рівних суперників. Шотландія зараз непогана доволі таки збірна. Данія також. Дійшли до чвертьфіналу Ліги націй. З Португалією добре грали, але все ж таки в матчі відповіді вже Португалія їх розірвала, а от були доволі таки близькі, щоб дійти до півфіналу Ліги націй. Це був би просто неймовірний результат. Що ми з вами ще скажемо про збірну Шотландії, так? Вони в 22-му закінчили на другому місці і грали тоді плей-офф проти нас, проти збірної України. І тоді ми їх обіграли, і тоді мрія збірної Шотландії потрапити на чемпіонат світу 2022 року була зруйнована. Ну, Данія, вони в 2020-му, так, доходили навіть до півфіналу Євро, коли в групі ще здавалося, що вони мають вже вилітати. Але ні, вони все ж таки грали до останнього і, як бачимо, з Англією навіть майже виграли. Дивіться, друзі, якщо підбивати підсумок по цьому матчу, я все ж таки очікую мінімальної перемоги від збірної Данії.
Із рахунком 2-1. Ну що ж, друзі, ось такі були мої думки по цих матчах. Ну, якщо ви додивились це відео до кінця, то воно, вірогідно, вам сподобалось. Тому, як я вже казав на початку відео, натисніть вподобайку, підпишіться на наш YouTube канал, а також обов'язково натисніть на дзвіночок, який задзвонить саме тоді, коли треба. Ну а на сьогодні це все. До нових зустрічей!